Ми поснідали з мамою, все наїлися, а наша принцеса не захотіла, дивіться, каша така гарна з м'ясом. Не хоче їсти. Нюхала, кажу, до побачення. Кажу, може, ти хочеш делікатеса? Насипала їй делікатеса, притрусила. Ні, не зайшов і делікатес. От так, будь ласка, отак собака у нас жирує вже просто. Я їй даю шматочок, там така булочка, а вона ще нюха, нюха, нюха і не бере. Кажу, та за цю булочку собака повинна руку відкусити. Нюха, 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 а <laughs> їсти вона не їсть. Кажу, все, дорогая, значить, опять. Вчора в нас було двухразове питання, сьогодні опять на одноразове вечірком. І спать краще будеш, і все буде нормально, да? Ну йди, йди, делікатесик покушай з царської тарілочки, йди. Дусюнь, іди, ось, диви, яке смачне, йди, іди. Ай, дивися, я їм. Ай-яй-яй, да. На, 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 попробуй, на, яка вкуснятина, на. Та це вкуснятина. Ба, бачите? А собака це їла. І собаки у Саші Афіна за це жизнь віддасть, друзей придасть, а ти отак. Так, борщ готовий, дивіться, який гарнюсінький борщ. Ех, колір краде, червоний, червоний. Так, зараз я отсюда переведу, а потім на борщ. Червоний, червоний. Саша зателефонував, все нормально, комісія одобрила, працюю далі. А я наварила борща, дістала вже ось крильця. Ну, я крильця зроблю. О, глянь, таке повітря розморажується. В панку в сухарях зроблю. І замішую паску ромову бабу. Я ж не знала, він тільки мені зателефонував, що не буде їхати. Так що ромова баба буде, рецепт у мене є, тільки я в другій формі зовсім зараз готую. Трішки менше борошна на 50 грамів беру, що вона, я вже робила, це вже третій раз я готую. Мені дуже вона подобається, просто технологію трішки змінила. Я вам покажу в результаті, яке буде. А рецепт такий самий, як і той. Тільки, так, підождіть, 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 так, правильно, забула. Так. Оця ось форма. Не оці, а оця ось. О, в ній. Дуже гарно за один раз печу. Просочую. Там хтось написав, вашій бабки до Рошена далеко. Ти її робив? Чи робила, що ти пишеш таку херню? Ти спочатку зроби, а потім будеш вонять. Краще, ніж рошенівська, нікому не вірте. В Рошені там для зберігання є що куча, а в мене все натуральне. Ну, тільки, бачите, яйця з холодильника та їх в тепленьку водичку, що вони прогрілися. Дріжджі дуже заморожені. Масло вершкове теж поставила на те, що воно відтаяло. Ну, тепер я вже поспішати не буду.
Ох ти йо, гля. Ти бачиш, що зробила? На розморозку поставила, воно розтало повністю. Значить, що я зараз зроблю? Ох ти йо-майо. В холодильник поставлю, хай трішки затягнеться. Отак. Ну, нічого страшного. Сила тісто, знаєте, в мене масло трішки не м'яке стало, а розтануло. І хоч що хочу сказати, це рошенівське масло, подивіться, яке воно чисте. Немає, воно ще не відстояне, просто в мікрохвильовці розтопилося, 100 грамів я забрала, це залишилося. Тобто масло зовсім немає примісів, я не знаю. Будь-яке масло береш, ти його розтопив, і там білий такий, знаєте, як білий осад, білі такі лахмоття. Тут зовсім-зовсім воно чисте. Зовсім чисте. Ну, пахне таким, знаєте, молоком, трішки якимось таким староватеньким молоком, але масло свіже. Тобто показник, ви бачите самі. Взагалі в рецепт потрібно м'якеньке, а не рідке. Знаєте, беру свої слова назад. Дивіться, захололо, <laughs> дивіться, яке молока чи чогось. Таке гарне було, таке красиве. Ось вам правда вся. От вам і масло якісне рошенівське. Так, я повірила, що правда. Так, забрала вже тісто. Зараз подивимося. О, диви, куди ти падаєш? Сьогодні я зробила трішки його рідше. Я вам казала, що менше борошна додала. І зараз змащую масличком форму, виливаю і запікаю. У мене голова два вуха. Уже все готове. Дивіться, вже приготувала ставити в духовку. Не включила духовку. Чекаю духовку тепер. Ох. Зараз приготую цей сироп. Навіть на око все зараз зроблю. Цукор, можна меду додати легко. І знаєте, коли в мене вже, я трошки зміню, коли в мене вже трішки охолоне сироп, тоді додам туди рому, щоб таке було трішки солодко-гіркеньке. Я таке люблю. Ой, пам'ять, пам'ять. Ну нічого, трошки підійде. Як ви думаєте, вийметься цей раз? Той раз винялось хорошо. Цей раз подивимося. Ми в дитинстві так любили тісто їсти. Кажу, навіть не хвилюйся, я його тут заллю, і хай воно так стоїть, я зварю зараз багатенько сиропу, щоб прямо, а потім воно само відклеїться, так що я навіть його і не буду старатися там якось виймати, чи вийметься, чи не вийметься. Ну що, у мене все готове, все залила. Дивіться, яка красапелька. А, зараз я його переверну. І тоді той маринад, що у нас сироп внизу, він піде на другу сторону. Не знаю, як воно там відірветься. Я прямо сюди залила все. А як воно там вийде, подивимося. Та нічого, вийшло, трішки силіконовою допомогла. Вийшла така краса, дивіться.
Дивіться, яке мокре. Краса. Ну, зараз трішки на низ піде. Все буде окей. Ні, бачите, я збираюся виїжджати, вже ворота відкриті. Вона стоїть, я сказала: "Дусінька, не треба, на місто йди". І вона стоїть. Бабушка йде закривати автоматика, і вона стоїть, не біжить нікуди. І остаються вдома. Я ж поїду зараз, бо мама вже мені стільки раз сказала, я забуваю. Секундочку. Цей. Ну, те, що бризкати бур'ян по щебенки, треба його купити. Не знаю, на базар поїду, бо я хочу капустину купити. В магазині вона така в'яла. На базарі, може, хтось свій винесе. Там головне, трошки Дуська міни наклала, щоб на них не наїхати, на ті міни. <laughs> Щас мама шука міни. Навірно, я на неї наїхала. Бач, стоїть моя ти заєчка маленька, все, поїхали. Бабуська закрила, все, мої манені. Поїхали. Сьогодні у нас жарко, люди добрі, жарко. Чесно кажучи, так потієш, що волосся не встигаєш мити. Нехай буде, як буде. Я ж не на побачення їду. Мені лиш би зручно було. Ну що, тут оце розрівняли, очі замулили. Ну, трішки менше ці дирки, але це на неділю. Вони, так вони вже ось є.